Сьогодні я ознайомлю вас з процесом нашого виробництва, який дуже важливий для якості плодових дистилятів – це процес дозрівання. Процес дозрівання проходить при витримці плодових дистилятів у тарі з дубової деревини. Без наявності дубової деревини процес дозрівання неможливий. Це складний фізико-хімічний процес. Він має дві складові – фізичну та хімічну. Фізична – це розчинення елементів дубової деревини та часткове випаровування речовин плодового дистиляту. Хімічний – це окиснення речовин дубової деревини та плодових дистилятів, утворення ароматичних альдегідів та інших речовин. Хімічний склад плодових дистилятів, дубової деревини та продуктів їх хімічних перетворень дуже важливий для процесу дозрівання. Завдяки етанолізу лігніну в плодових дистилятах в процесі витримки утворюються ароматичні альдегіди, і ми відчуваємо в смаку квітково-ванільні тона. Завдяки гідролізу геміцелюлози звищується сахаристість та пом'якшується смак. А завдяки дубовим танінам плодові спирти набувають особливого забарвлення від світло-жовтого до темно-бурштинового. Як ви могли чути в попередніх відео, ми маємо три періоди витримки плодових дистилятів у тарі з дубової деревини. Перший період – це від трьох до п'яти років, коли е, смак дистиляту ще має гостроту, він не збалансований, має присмак дубу, а колір світло-жовтий. Другий період витримки – це з шести до десяти років. Колір стає більш інтенсивним, це колір міцного чаю або бурштину. Смак стає більш збалансованим. Утворюються ароматичні альдегіди, і ми відчуваємо квітково-ванільні тона. З'являється м'якість та повнота у смаку. Третій період – це від одинадцяти та більше років. Завдяки частковому випаровуванню етилового спирту та його участі в багатьох хімічних реакціях в процесі дозрівання, міцність плодових дистилятів цього віку зменшується, а завдяки гідролізу геміцелюлоз сахаристість стає вище. З віком повнота смаку збільшується. Ми будемо відчувати вже тона старих спиртів. Ви зможете відчути аромат табачного листу, аромат е, ув'ялених або прикопчених фруктів, а також аромат ранішнього дубового лісу.
Отож, витримка плодових дистилятів у тарі з дубової деревини грає найзначнішу роль у формуванні їх багатого смаку та аромату. Процес витримки закінчується, коли спирти досягають оптимального балансу з іншими компонентами напою. В підсумку ми отримуємо продукт з вишуканим та складним смаком, який може стати насолодою для справжніх шанувальників спиртних напоїв.